Коли я кажу зрозуміти свої можливості, я маю на увазі зрозуміти себе в світі. Адже зазвичай ми або не розуміємо якісь світові процеси, які відбуваються, або розуміємо, але безпорадні перед ними. Сьогодні я хочу дати вам деяку внутрішню, деякі настанови і деякий напрямок розвитку особисто для вас, щоб подолати обидва рівні, щоб ви змогли і розуміти ту реальність, якому, в якій ви знаходитеся, і перестати відчувати деяку безпорадність перед нею. Коли я кажу, що ми не розуміємо світові процеси, я маю на увазі дві ситуації. Перше – це різкі зміни. Наприклад, війна. Трапилась раптово, незрозуміло, звичайно, що ніхто з вас не здогадувався, потрібно якось адаптовуватись. Наприклад, штучний інтелект, наприклад, ковід, наприклад, Трамп домовляється з Путіним, да? Хайп. Тобто, що я маю на увазі, якщо серйозно? Це якісь різкі раптові зміни, до яких ви не були готові, а тепер потрібно різко до них адаптовуватись. Це перший варіант, і другий варіант – це накопичення дрібніших змін. Наприклад, у вас є якийсь звичний стиль життя, з'являється штучний інтелект, і вам потрібно тут змінитися, тут змінитися, тут, тут, тут. Тобто вам потрібно постійно адаптовуватися до нових дрібних умов. Коли відбувається деяка зміна, організм має адаптуватися до цього, таким чином він виживає. Спершу, коли він, в принципі, розпізнає таку ситуацію, де потрібно змінюватися, він викликає тривогу. Тому ми, по-перше, постійно в неспокої, ми постійно переживаємо, щось ходимо, обдумаємо, а потім організм виділяє стрес, щоб адаптуватися, власне, до нових обставин. Стрес – це непогано, якщо його не забагато, якщо він не є вже патологічним і не призводить до, якби, виснаження організму. Стрес – це мобілізація організму для адаптації до нових умов. Тому стрес корисний, але проблема в тому, що світ, в якому ми живемо, він прискорюється, він складний, він постійно змінюється, накопичуються дрібні штуки, і от, власне, оці постійні зміни призводять до хронічного стресу. Хронічний стрес – це той стан, в якому ми зараз знаходимося. І коли ми не розуміємо світові процеси, ми плануємо на дуже коротку перспективу, ми плануємо за принципом «якось буде», тобто, в принципі, туди, але десь там ще ми от розберемося. І ми дуже боїмося неправильного рішення. Взагалі-то немає неправильних рішень, адже коли ми щось обираємо, ми завжди обираємо найкраще згідно нашого розуміння на даний момент. Це вже потім, коли ми дійшли кудись, ми подивилися назад і сказали: ага, це було неправильне рішення. Якщо моя робота здається вам корисною, підпишіться на мій телеграм в описі під цим відео. Там я розповідаю про те, як зрозуміти себе, свої бажання і свої можливості в цьому світі, в якому ми зараз знаходимося. Значить, перша ситуація – ми не розуміємо світ. Друга ситуація – ми розуміємо, але безпорадні перед ним. І тут я хочу так само зробити деяке розділення. По-перше, Є такі події, до яких ми можемо адаптуватись, можемо вплинути, але ми цього не робимо. І це суто ваша внутрішня позиція, ваше внутрішнє ставлення. Роттер – це такий дослідник, який дослідив е, тему, який ну, вивів концепт, дослідив тему локусу контролю. Він казав, що є екстернальні люди, інтернальні. Екстернальні – це ті, що приписують відповідальність за своє життя зовнішнім обставинам. Інтернальні – це ті, що приписують відповідальність собі. Тобто, щось сталося, і екстернальні кажуть, а, це винен, винен той, спричинили обставини, ті не подумали, ті цей. Інтернальні кажуть, що це я не подумав, я не врахував, я не, і так далі, і так далі. І інтернальний тип успішніший, мені здається, практично у всьому. Інтернальний значно ефективніший для того, щоб справлятися, власне, з життям. Для того, щоб жити щасливіше. Так ось, сучасна тенденція вказує на те, що саме екстернальний спосіб стає більш поширеним. Екстернальний, коли зовнішні обставини мене визначають. Або ми можемо взяти, наприклад, дослідження Твенге. Вона займалася дослідженням саме сучасного покоління, яке виростає вже в епоху от цифри, тобто соцмережі, віртуальні простори, ігри і так далі. І вона вивела деякі такі загальні риси, які притаманні нашому поколінню, це інфантильність і схильність до депресій, до самогубств, до невпевненості і так далі. Депресія – це і є вивчена безпорадність перед чимось. Коли ви переконуєте себе, що це неможливо змінити, або, або воно так і є, але ви маєте розуміти, що це все одно ваші думки про ситуацію, і ставлення можна змінити, можна по-іншому ставитись. Грубо кажучи, депресія – це вивчена безпорадність до якоїсь ситуації. Інфантильність – це перекладення відповідальності на зовнішнє, неготовність справлятися, власне, з тими викликами, які в нас є, які перед нами постають. Що я хочу вам показати? І Роттер, і Твенге, і я вам кажемо про те, що є події, на які ми можемо вплинути, але не робимо цього, і це внутрішнє ставлення, внутрішня позиція, це ваша незрілість, це відмова від, від відповідальності, це вивчена безпорадність і так далі, і так далі, і так далі. Це те, над чим можна і обов'язково потрібно працювати, якщо ви це помітили зараз в себе. Це перший варіант, коли ми розуміємо якусь, якісь процеси, які відбуваються, але безпорадні перед ними. Над цим потрібно працювати. І другий варіант – це події, на які ми реально не можемо вплинути. Є тенденції, є процеси, є багато речей, які дійсно від нас не залежать. І переважно ми схильні Малювати деякі фатальні сценарії. Взагалі, створення деякого образу майбутнього – це така спільна людська вада, вона якби біологічно обумовлена, ми це робимо суто на рівні біології. Ми любимо малювати якийсь сценарій майбутнього, хоча він неможливий, це фантазія в нашій голові. І коли вона не збувається, ми незадоволені, ми почуваємося розгубленими, тривожними і так далі. Тобто ми завжди шукаємо якийсь образ, якийсь стереотип, який має відбутися, або нам буде погано. Так ось, події, які ми не можемо змінити, ми так само схильні приписувати їм деякий фатальний сценарій. Тут така тенденція, тут люди тупіють, тут влада цей, все, нам кінець. І коли ми думаємо, все, нам кінець, ми просто завмираємо і якраз таки переходимо в ці депресії, про які я казав. Одним словом, коли я кажу зрозуміти своє місце в світі, ви маєте розуміти, це не просто от хто я такий, там, чи моє призначення, чи ще якийсь бред. Це і розуміти світові процеси, які можуть настати або різко, або накопичитись неоднозначні якісь ситуації, маленькі зміни. І це перестати бути безпорадним перед ситуаціями, тобто зрозуміти, що дійсно не залежить від мене, які є тенденції, які я не впливаю, і що я можу змінити. Тобто перестати бути інфантильним, безвідповідальним і почати, власне, над цим працювати. Ось що я маю на увазі, коли кажу зрозуміти своє місце в світі. Це не просто якась дрібничка, це реально серйозний виклик, який постав перед нашим поколінням, перед нами насправді усіма. Зазвичай, коли ми намагаємося самі з цим якось розібратися, ми незадоволені, ми тривожимося, ми сумніваємося. Це призводить до депресій або просто банально до втечі в якісь старі куски минулого, до яких ми звикли. Ми розуміємо, що це вже не працює. Не можна просто на роботі тут, чи тут стосунки, чи от ще щось. Ми розуміємо, це не працює. Але іншого в нас немає. І тому ми продовжуємо хапатися за бодай щось, щоб відчути хоча б якусь цілісність, якусь стабільність в нашому житті. Але, як ви розумієте, це призводить всього-навсього до розгубленості. Як мислитель, моя робота полягає в написанні концептів, написанні знань, і конкретно моя спеціалізація, на чому я вирішив зосередитися, це якраз таки сучасний світ і особливо питання оповіді в цьому світі. Якщо моя робота здається вам корисною, будь ласка, напишіть позитивний відгук в коментарях під цим відео. Напишіть, що ви думаєте, що ви дізналися нового, як ви мене знайшли і так далі, як я вам допоміг. Це дуже допоможе моєму просуванню. Дякую. Я позначив вам загальну проблематику, але що можна зробити з цим на індивідуальному рівні? Не на, на рівні там планети, країни і так далі. От зараз суто, які поради я можу дати вам, конкретно тобі, мій любий глядач.
Перше. Потрібно мати деяку внутрішню філософську систему. Що я маю на увазі? Потрібно розуміти, в якому світі ми знаходимося, які є якби частини реальності. Я їх виділяю три – це світ як є, реальність і оповідна реальність. І потрібно розуміти себе в цьому світі. Тобто, як я функціоную тут, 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 яке моє місце. Для чого це все знати? Ми звикли хапатися за якісь окремі події, якось їх намагатися зрозуміти, без контексту, без нічого. Це ніколи не працює, і це виглядає так, що стало щось нове, ми намагали тут, схопили тут, схопили тут. Знання ніякого немає, ми все одно розгублені. Але, як мінімум, нам спокійніше, ми хоча б щось попробували, постаралися, а в деяких навіть з'являється ілюзія знання, ніби вони от дійсно щось таке от прочитали і от точно розібралися. Це все, звичайно, що не працює. Вам потрібна внутрішня система і розуміння світу, і розуміння себе в цьому світі, щоб ви могли згідно цієї системи порівнювати усі зовнішні події. Щось трапилось, значить це не щось окремо вибіркове, це легко вбудовується в ту систему, яка у вас є. Тобто, ви маєте розуміти структуру світу, а зміст світу, те, що безпосередньо відбувається, ви зможете порівнювати з цією структурою, яка у вас буде. Це номер один ціль, це номер один, на чому потрібно зосередитися. І конкретно я так само на цьому зосередився, я детально описую феномен оповідної реальності, того, як ми живемо в оповіді, а не в фізичному світі, як ми живемо в оповіді, в культурі, в мові і так далі, і так далі, тому що це з одного боку ускладнює нашу реальність, з іншого боку, якщо ви це розумієте, то жити стає набагато-набагато простіше і зрозуміліше. Друге – це мислення. Мислення – це практичний інструмент, який допомагає вам вирішувати проблеми. Мислення дозволяє вам по-іншому подивитися на ситуацію, побачити її елементи, побачити реальні взаємозв'язки і таким чином вирішити проблему, тобто усунути причини проблеми, з якою ви зіткнулися. І також для цього необхідна відповідальність, адже якщо ви безвідповідальні, якщо ви приписуєте все зовнішнім обставинам, а іншим людям, іншим цей, той мені сказав, і вони все отак от і наклалося, і, і випадковість, оце моє улюблене, що це все випадковість. Якщо ви приписуєте це зовнішньому, ви не зможете скористатися мисленням і вирішити проблеми. Ваше життя залишиться абсолютно таким самим, і ви будете страждати. Третє – це зміна себе.
Коли я кажу про зміну себе, я маю на увазі правильно адаптуватися до зовнішніх обставин. І навіть більше, в зміні себе я вбачаю деяку мотивацію до життя як таку. Це те, що я називаю центральністю особистості. Я вам розповім про це пізніше. Якщо цікаво, напишіть мені в Інстаграм. Я вважаю, що зміна себе внутрішня, зміна себе, своєї поведінки, свого мислення – це ключове, ключова навичка на рівні з мисленням, на рівні з внутрішньою системою, яка дозволяє буквально вижити в цьому світі, правильно до нього адаптуватися. І, звичайно, що коли ми говоримо про зміну себе, про адаптацію, про вирішення проблем, це все стрес, це все тривога, вам потрібно вміти правильно розслаблятися. Навчіться, скажімо так, з цим я вам не допоможу, це не моя спеціалізація, але на Ютубі ви знайдете багато всяких йог, всякі там спорти, розтяжки, <clears throat> харчування. Друзі, навчіться нормально розслаблятися.